Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо найцікавіші факти про людське тіло. Стопа. Частина перша. Продовжую нашу роботу, я хочу представитись. Я доктор медичних наук, професор Олег Шекера. І так, нога. Це частина тіла, яка являє собою несучу і локомотивну анатомічну структуру, зазвичай має стовпчату форму. Під час пересування ноги функціонують як розтяжні стійки. Комбінація рухів на всіх суглобах може бути змодельована як єдиний лінійний елемент, здатний змінювати довжину, обертатися навколо всеспрямованого тазостегнового суглоба. За все своє життя середньостатистична людина проходить відстань 160 тисяч кілометрів. Реально це 4 екватора. Стопа людини. Хотіли би представити цікаві факти про стопу. Ну, по-перше, назва. Стопа – це дистальний відділ кінцівки, стопоходячих чотириногих, плоске склепіння, що безпосередньо стикається з поверхнею землі та слугує опорою при стоянні та пересуванні. Стопа людини є найнижчим відділом нижньої кінцівки. Частина стопи, яка безпосередньо дотикається землі, називається підошвою. Стопа має три точки кісткової опори. Дві розташовуються в передньому відділі стопи, а одна в задньому. Задній відділ називають п'яткою. Передній, котрий включає 5 пальців, миском. Крайні пальці стопи, перший і п'ятий, називають за аналогією з пальцями рук. Внутрішній і найтовстіший палець великий, найкоротший – це мізинець. Кінці пальців стопи зверху покриті нігтями, які являють собою захисні рогові пластини, а знизу мають м'які подушечки. Пальці ніг розташовуються паралельно один одному і мають меншу рухливість, ніж пальці рук. Які типи стопи існують? Інтерес людини до генетики та походження з давніх давен стимулює розвиток науки і поява різних теорій. Одна з них полягає в тому, що формою стопи можна зрозуміти, до якої стародавніх популяцій належали ваші предки. Ну, це відповідно теорії виділяють 5 основних типів, які різняться за довжиною пальців та лінії, яку вони утворюють. Це грецька, римська, кельтська, германська, єгипетська. Розглянемо зараз кожну окремо.
І так, анатомія, як я вже говорив, стопи дуже складна. Кельтська стопа – це суміш культур. Кельти асоціюються із Західною Європою, особливо Британією, але їхнє точне походження не визначено. Форма її стопи та пальців теж говорить про суміш різних культур. Кельтська форма стопи – поєднання форми німецьких та грецьких пальців. У цього типу другий палець довший за інший, а перший і третій практично однієї довжини. Генетичне дослідження пролило світло причини такого поєднання. Єгипетська стопа. Штучні пальці. Єгипетська стопа має акуратний вигляд. Пальці зменшуються рівномірно. Якщо провести уявну лінію від кінчика першого пальця до мізинця, вийде пряма лінія під кутом 45 градусів. На одній із давньоєгипетських мумій виявили штучні пальці. Дослідники з університету Манчестера знайшли два протези, один із пап'є-маше, а інший із деревини та шкіри. Такі стопи у 50-70 населення нашої планети. Грецька стопа. Зразок для скульпторів. Якщо другий палець на нозі довший за інший, швидше за все, це грецький тип стопи. Але не слід відразу думати, що це говорить про грецьке походження. Грецьку форму стопи часто можна побачити у стародавніх статуй, що походять із цієї країни – Венера Мілоська або Дискобол. При цьому другий палець – генетичний код. Грецьку стопу також називають гаряча стопа. 10% людей усієї планети мають незвичайну будову стопи, яка в медицині називається палець Мортона. Германська стопа. Німецька форма стопи одна з найрідкісніших. Великий палець на ній є найдовший. Решта чотири набагато менше і все однакового розміру. До речі, у стародавньому світі германці не були однією групою. Це поняття фактично включало кілька різних народів. Вважається, що люди з такими ступнями нащадки мандрівників та любителів пригод. Римська стопа. Римляни залишили свої сліди по всій Європі та Північній Африці за час завоювань. Вони винайшли фут, це міра довжини, якою сьогодні користуються в Великій Британії. Римську стопу можна дізнатися на трьох пальцях однакової довжини, починаючи з першого. Цей тип зустрічається приблизно у 30% населення нашого світу.
Я хотів би звернути вашу увагу, що на сьогодні є своєрідний генетичний тест. В атласі, який є, і тут джерела якраз на них ссилаються, дозволить пролити світло на джерела вашого походження. Стопа – чутливий пристрій для зв'язку зі світом. Стопа не тільки орган, що призначений для руху та опори, але це ще й чутливий прилад для зв'язку зі світом. Стопа сприймає не тільки температуру, вологість, твердість та інші властивості поверхні, на яку ступає, але вона має властивості особливо вібраційного слуху. Босі ноги здатні вловлювати найменші коливання ґрунту. На підошвах та пальцях стоп є нейропроекційні представництва всього організму, всіх органів. Фізіологи довели, що підошва – одна з найпотужніших рефлексогенних зон, що налічує понад 72 тисячі нервових закінчень. Так, на одному квадратному сантиметрі підошви 1,5 рази більше механо- та терморецепторів, ніж на такій самій поверхні інших частин тіла. Дивно, але сучасна наука підтвердила давньокитайське повір'я. Нещодавно, коли зуміли скласти карту чутливих областей мозку, виявилося, що в ньому сусідять зони стоп і органів малого тазу. Нервові клітини під час роботи взаємно синхронізуються, тому активізація одних зон позначається на роботі нейронів сусідніх областей мозку. Якщо доглядатиме ноги, то будуть всі шанси далеко просунутись у своїх життєвих устремліннях, у тому числі і сімейних справах. Бажаю всім здоров'я!